Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про такі події. В адміністративному суді Києва розпочалися слухання по справі відновлення ліцензії сервісному центру регенерації масел. Мешканці Лазарівського мікрорайону виказали своє занепокоєння близькістю зібраного забрудненого ґрунту до їхніх будинків. Різка зміна температур загрожує громадянам незвичними для літнього періоду захворюваннями. Минулого місяця Міністерство екології та природних ресурсів позбавило ліцензії сервісний центр регенерації масел на утилізацію небезпечних речовин. Саме це підприємство є винуватцем в екологічній аварії у Шостці, яка сталася у Лазарівському мікрорайоні. Наразі йде слідство з виявлення тих, хто замість утилізації пестицидів та гептилу зливав отрутохімікати на території Шостки та району. Після анулювання ліцензії на діяльність винуватці надзвичайної ситуації подали позов до суду, аби довести, що рішення Міністерства екології було незаконним. двадцять першого липня наша знімальна група разом з групою активістів Шостки потрапила на перше слухання по цій справі.
Захистити свої права та не стати жертвами екологічної катастрофи. Саме з такою метою прибули шосткинці до Києва вдруге. Тут, у адміністративному суді міста Києва, розглядається справа «Сервісний центр регенерації масел» проти Міністерства екології. Загальну думку шосткинців, а їх було близько двадцяти, переважно жителі Лазарівського мікрорайону, висловила Наталія Харитонова. Декілька тижнів тому вони вже їздили в Міністерство екології і в майбутньому планують продовжувати відстоювати своє право жити у чистому місті.
Очень не хочется, чтобы кто-то зарабатывал деньги только за счет того, чтобы травить нас в этом городе всякими мерзкими веществами. И поэтому я считаю, что любой нормальный человек сегодня не должен отсиживаться дома, а должен бежать, ехать, стучать, бить, рвать, кричать и доказывать, что мы люди, и мы достойны лучшей судьбы, гораздо лучше, чем вот та, которую нам хотят некоторые устроить.
двадцять першого липня відбулося попереднє засідання в окружному адміністративному суді Києва під керівництвом судді Андрія Федорчука. Міністерство екології запропонувало долучити до процесу у якості третьої особи слідче управління О М В С України в Сумській області. Суддя відхилив це клопотання та пояснив чому.
Виходячи з тих підстав, що е, Міністерство внутрішніх справ в лиці свого структурного підрозділу е, Слідчого управління М В С України в Сумській області е, Здійснює свою діяльність. От, там спеціальним законом вони керуються. От, і суд не може впливати на хід слідства. Якщо у вас є якісь матеріали, чи документи, чи інформація, ну, зокрема, про порушення кримінального провадження, ви можете додати до матеріалів справи, воно буде прийнято судом, розглянуто відповідним чином.
В ході засідання було розглянуто ще два клопотання щодо залучення до справи у якості третьої особи Шосткинську міську раду та благодійну організацію «Рідне місто». Тетяна Титович, головний спеціаліст юридичного відділу Шосткинської міськради, аргументувала таку заяву.
Це буде впливати перш за все на життя і на здоров'я людей, оскільки на даний час виплив, виплив один гептил, а е, далі одному Богу відомо, чим ще буде займатися цей е, центр.
Тетяна Олександрівна запропонувала долучити до матеріалів справи рішення сесії Шосткинської міськради, а також протоколи засідання комісії по екологічній безпеці.
Про подію, яка сталася на Лазаревському мікрорайоні міста. І на підставі цього рішення, так як міська рада діяла далі, тобто е, куди зверталась, е, з якими питаннями, і е, також, і також протоколи засідань міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, ну, тобто про подію в місті, що у нас е, случилась, ну, така біда.
Клопотання були прийняті, і в попередньому засіданні була оголошена перерва до двадцять сьомого липня, аби нові учасники процесу змогли ознайомитися з матеріалами справи.
Клопотання нас є залучення ну, підприємством зазвичай здійснюються якісь викиди, благодійний фонд «Рідне місто».
Олександр Черкунов, головний юрисконсульт Міністерства екології, зазначив, що залучення міськради та громадської організації до судових процесів – це значна допомога міністерству.
У М В С в якості третьої особи, ну, яким чином рішення в справі.
Ці треті особи залучені на стороні відповідача. По-друге, дані особи можуть володіти якоюсь інформацією, яка буде корисна для суду і для розгляду справи в подальшому.
Пан Черкунов також вважає, що безпосередня підтримка громади Шостки також потрібна.
Це, по-перше, підтримка, по-друге, це інформація. По-третє, суспільство та жителі міста Шостка мають знати про е, ті речі, які відбуваються на території їх міста, та, та й ось безпосередньо представники цього міста зараз в судовому засіданні захищають свої інтереси та свого міста.
Зі свого боку представник міністерства запевнив, що рішення про припинення ліцензії підприємству винуватцю надзвичайної ситуації в Шостці було законним, а позов сервісного центру безпідставний.
Міністерство екології та природних ресурсів України діяло в межах чинного законодавства України, керуючись законом України про ліцензування певних видів господарської діяльності, який був чинний на момент проведення позапланової перевірки та на момент а, ситуації, яка склалася у місті Шостка.
А, і тому Мінприроди буде і надалі непохитно захищати інтереси держави в сфері охорони навколишнього природного середовища.
Самих же представників сервісного центру на попередньому засіданні не було. В подальшому дана справа буде розглядатися колегіально трійкою суддів. Точну дату суду ще не визначено.
Мешканці Лазарівського мікрорайону виказали своє занепокоєння близькістю зібраного забрудненого ґрунту до їхніх будинків. Також одна з жителів цього мікрорайону розповіла про хворобу своєї собаки. Ветлікарі діагностували у тварини важке отруєння, яке може бути пов'язане, за думкою жінки, з розлитими хімікатами. Про інші не менш важливі питання, підняті на засіданні оперативного штабу, далі у сюжеті. Представники місцевої влади заключають договір з проєктною організацією щодо зберігання зібраних хімічних відходів. На даний момент питання місцезнаходження отрутохімікатів залишається відкритим, повідомив Іван Левченко, начальник управління капітального будівництва.
На основании этих анализов буду делать проект. То ли ее оставить на месте, то ли ее перевести, то ли еще что-то такое будет делать. Это такой тоже случай неординарный, даже в их практике.
Ірина Хоміцевич, завідуюча Шосткинським міськрайонним відділом обласного лабораторного центру, зазначила, що протягом періоду, що минув з моменту екологічної аварії, по місту було взято більше двохсот п'ятдесяти проб.
На сегодняшний день, если не будет каких-то новых выявлено, да, источников или не будет выявлено новых вот этих стихийных свалок, на которых, возможно, мы будем подозревать наличие каких-то химических веществ, пока мы проводим обычный мониторинг согласно своего плана работы.
Присутня на засіданні штабу мешканка Лазарівського мікрорайону виказала своє занепокоєння станом ґрунту біля будинків по вулиці Ярославського. Як говорить жінка, коли змивалась отруйна речовина з поверхні дороги, це, нагадаємо, було одним із засобів дегазації, вода стікала вниз по вулиці у напрямку церкви та розносила шинами автомобілей.
Вот этот верхний слой, который снят, да, его можно было бы отвести бы в район бы на обваловку. Вот туда. Там же вот просто на обваловку отвести эту машину, там затраты небольшие, полкилометра каких-то, да. Но, в принципе, начали вот как бы планировку делать по массиву, по Лазаревскому микрорайону, вот именно. В частности, высыпана была вот один самосвал, этот э, КАМАЗ, высыпан вот этого грунта, который сверху счесанный, привезли и возле дома высыпанный.
Також пані Тетяна повідомила про хворобу своєї собаки. Вівчарка вже третій тиждень важко хворіє. Ветлікарями було поставлено діагноз отруєння, проте чим саме отруїлась тварина, невідомо.
Уже третью неделю с- просто Кровь идет с собаки, и все. Вот сейчас мы только остановились. Мы лечили здесь, капаем здесь серьезно, мы возим в Сумы, возили непосредственно. Это э, э, сказано, что отравление. Потому как, ну, как бы я ставлю вызов. Поэтому я как бы возмущена тем, что под дом привезен еще этот грунт. Грунт, понимаете, это буквально за забором.
Також ведеться активна робота по підготовці паперів для роботи з Укроборонлізингом щодо пошуку того підприємства, яке повинно утилізувати хімічні відходи. Про це повідомила Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій. Ті, хто вважають пневмонію захворюванням осінньо-зимового періоду, глибоко помиляються. Прогресувати хвороба може зі швидкими темпами і влітку. Шосткинці, які невдало рятуються від спеки, все частіше звертаються до лікарні із запаленням легенів. Тим більше, враховуючи цьогорічний різкий перепад температури повітря, пневмонія у містян прогресує. Як оминути захворювання та які наслідки чекають на людей, які затягують з лікуванням, Олені Микитенко розповіла лікар.
Захворіти на пневмонію влітку більше, ніж можливо. шістдесятирічна пані Ніна вважає, вірогідність підхопити запалення легень в найбільш теплий сезон зростає до дев'яноста відсотків.
Я вот сейчас охрипшая, на ровном месте, ничего. Правда, до воспаления не дошло, но кашель и горло, и температура есть. Ну, я сходила к доктору, мне прописали лечение, поэтому я пью.
Різний перепад температури повітря цього літа є гарною умовою для розвитку хвороби в тканині легень. В дні спеки люди всілякими способами намагаються охолодити свій організм. Легкий одяг, протяг, кондиціонер, холодні напої стають першими рятівниками шосткинців від палючого сонця. Та ці засоби лише провокують легеневі хвороби, говорить Наталія Матвієнко, завідуюча терапевтичним відділенням.
Появляется температура. Причем, когда на улице жарко, маленькую температуру, ну вот, человек не дифференцирует, он ее не ощущает. А когда появляется высокая температура, ну, идет аналогия. А вот я там ошибся, я там сделал неправильно, поэтому температура это пройдет. И бич последних нескольких лет, именно летнего периода, поступают тяжелые пневмонии и пневмонии запущенные.
Саме влітку люди занедбують свій організм, вчасно не звернувшись за медичною допомогою. Ступінь складності пневмонії суттєво загострюється, говорить лікар.
В сто двадцать восьмом приказе по оказанию медицинской помощи больным с пневмониями есть интересная фраза. Если ты опоздал лечить пневмонию на три часа, она уже идет в тяжелой форме. А к нам больные поступают неделю, семь, десять дней, температура тридцать девять сорок. Начинаешь с человеком общаться, говоришь, ну почему?
Ну почему вы не обратились к доктору? Ну почему вы вовремя не сделали снимок? Ну самолечение, снятие температуры – это не лечение.
За словами Наталії Єгорівни, хворіти на запалення легень набагато гірше в літній період, ніж взимку. Тож при перших ознаках, а це слабкість, температура, кашель, підвищене потовиділення, слід негайно звертатись до лікаря.
По статистике зимняя пневмония, но где-то одна из десяти остает, остает рубчик, вот фиброзик в легких. Но фиброзы иногда остается и пожизненно. То летняя пневмония, как не делаешь рентген-контроль, остаточное явление, стадия рассасывания. Поэтому мне бы очень хотелось, чтобы у населения была настороженность и желание защитить самих себя.
Щоб не залягти в час пік літнього відпочинку в ліжко, слід правильно охолоджуватися. Шосткинці радять свої методи.
В доме сидеть, воду пить, побольше воды пить. Кондиционер включать не буду, потому что я уже заболел от него.
Я думаю, все равно должно охлаждение быть постепенное, я так думаю. Главное, теплое питье, но не холодное. В любую жару, как турки в Туркестане, все пьют горячий чай.
Народна мудрість говорить: береженого і Бог береже. Тож будьте обережними і пильнуйте своє здоров'я.
двадцять третього липня відзначається День преподобного Антонія Печерського. У минулі часи помітили, якщо в цей день буде глухий грім, до тихого дощу, а якщо грім гучний, можна чекати на зливу. З давніх часів до нас дійшло цінне зауваження для рибалок. Якщо грім у середу і п'ятницю, у рибалок буде хороший улов риби. Тож, якою погодою порадує нас четвер, розповість синоптичний прогноз. У Шостці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири, вночі вісімнадцять градусів тепла. Вітер північно-західний до трьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекатиме програма «Кримінальна хроніка». Також нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!